Заходжу через 40 минут в роздівалку, в душову, вірніше. Там кров, там зуби чиїсь, там рвані труси, футболісти сидять поцарапані в роздівалки.
Ні, Кварцяний не переказує епізод з гангстерського кіно. Це ліричний спогад про роботу з Волинню у далекі 80-ті. Кварцяний барвисто описував епізод із роздягальні після програного матчу. Його футболісти розбиралися, хто забрав ногу. У грі проти Ворскли його підопічні були іншими.
Прендета глухонімий, Жуніч глухонімий. Сім'янин капітан, він отиграв дуже прилично, але Шабанов глухонімий.
Шабанов та Жуніч кволо протидіяли на їхнє щастя невдалій атаці Сапая та Ковпака. Нападнику не вистачило сантиметрів до м'яча. Бракувало зовсім трошки і Матею в сольному танці біля воріт. Проблема – відсутність партнерів у центрі карного майданчика. Біля інших воріт на 52-й хвилині всі були на своєму місці. Далку, вибиваючи м'яч, вдарив під коліно Федорчука. Арбітр Бойко вирішив порадитись з лайнсменом Маковеєм. Боковий, у минулому гравець Ворскли, надав перевагу господарям. Бойко через ворсклянина Громова не мав можливості побачити момент зіткнення Далку та Федорчука. Найбільш вдала позиція виявилась Маковея. Він справедливо став радником для головного арбітра. Бікфалві виконав рішення суддів 1-0.
Тяжело что-то говорить, когда пенальти, как грибы растут. Ни в коем случае не осуждаю судью. Я не смотрел, может, судья ошибся, не ошибся, я не знаю.
Помилок вистачало й без суддів. Волинці забули Турсунова у центрі карного майданчика. Передача Баранніка перетворилася у 1-1. За 4 хвилини по тому свою порцію солі додав Бабенко. Друга жовта за підкат у центрі проти Кривошеєнка переконвертувалася у червону. Допомога у скрутній ситуації вдруге надійшла від Далку. Модуляція епізоду показує, що ворсклянин майже не зачепив суперника. Проте для судді це був повноцінний удар ліктем. Відповідно, Бікфалві впав майже не ризикуючи бути покараним. Маріотто не змарнував шанс забити дебютний гол 2-1. Проте рано було заспокоюватись Кварцяному. Розрізний пас з центру на Дедечка, прохід скрізь Жуніча і фінальні 2-2.
Зараз в роздівалку зайдіть, вони вже улибаються, вони миються. Два центральних защитника. Прендета, ні одної царапини. Жуніча ні одної царапини. Не знаєш, що таке контакт, що таке боротьба.
Вони мають вивчити це поняття до наступного туру гри проти Шахтаря. Наразі у активі Ворскли та Волині 12 та 10 пунктів відповідно.